Одного разу вивели його на прогулянку в Сокольнический парк, де один зі снайперів його дуже нормально і застрелив. Тіло поклали у візочок, привезли на Луб'янку, а там була і досі, там, де стоїть ФСБ Російської Федерації, ця штаб-квартира на Луб'янці, вона ж стоїть на кістках. Щоб ні у кого не виникало ніяких питань, оце вираз «закатати у асфальт» — це дуже правильний вираз. Тобто там внутрішній двор на Луб'янці — це суцільний цвинтар, мабуть, на 5-6 шарів. Тобто викопується яма така глибока, там закопується і закатується асфальтиком, щоб нічого не було. Отак і зробили Сіднія Мрейлі. Це його могила, <laughs> це сучасна споруда ФСБ Російської Федерації. На тому і закінчилася його кар'єра.
З роками ми дізнаємося правду про шпигунські ігри наших часів. Ви тільки уявіть, які зараз протистояння розігруються. Історія з підривом Північного потоку, тільки чого варта. Але чи почуємо ми правду? Велике запитання.